Про створення такої групи. Справді відбулося засідання цієї групи, є аудіозапис і текстова, текстове відображення, про що говорилося в групі. Так, була пропозиція е, зробити опитування громадян, проте не було проговорено, що саме це опитування ляже в основу творення якихось списків.
Е, Ви поми- ви помиляєтеся, в основу лягло не опитування.
Після цього, е, після,
Опитування це тільки доповнило, тому що певні списки і реєстри об'єктів культурної спадщини, які претендують стати пам'ятками, у нас воно було. Ми єдине доповнили тим, чого не вистачало. Це всього-навсього сім нових об'єктів. Ми не можемо археологію е, доповняти чи...
отже, ну, після, е, після того опитування не було засідання цієї групи, і це, ці списки були для нас, волонтерів-активістів, здивуванням, тому що, ну, якщо у вас було засідання групи, то на нього не була запрошена пані Марина Гогуля.
Ну, це не Що? Ви що?
Оці списки узгоджені, ось ті всі списки, які ви зараз подаєте.
Почекайте, на засіданні групи, якщо ви дуже уважно слухали те, що записувала пані Марина, там ніде не прозвучало, що дані списки потрібно, там прозвучало так: відділу культури підготувати списки з урахуванням пропозицій громади і подати на затвердження сесії. Про збирання додаткової групи, хоча не, я не є головою даної групи, не було сказано нічого, не перекручуйте.
Гаразд. Ем, Питання, яка мета цю, цих списків і хто упорядковує, і чому з такою кількістю помилок, неточностей, і головне, що цей список складений всупереч закону України про охорону культурної спадщини, про охорону археологічної спадщини, про поховання та похоронну справу. Закон України є вищим над будь-яким рішенням місцевих рад. Згідно закону, класифікація об'єктів культурної спадщини відбувається за критеріями: або за типами, або за видами. Якщо за типами, це споруди, комплекси, визначні місця. Якщо за видами, це археологічні, історичні, монументального мистецтва, архітектури та містобудування, садового паркового мистецтва, ландшафтні науки і техніки. В даному списку змішані і типи, і види.
На даний момент, даний список, якщо ви мене уважно слухали, коли я казала промову перед питанням, я сказала, даний об-, м, е, список, він навіть не називається переліком, є просто визначні місця, об'єкти, які мають туристичну привабливість. Сюди ж входять і об'єкти культурної спадщини, а також місцини, які просто для нас, богуславців, е, жителів Богуславської громади, представляють певну цінність, і ми з часом хочемо внести їх в туристичні маршрути. І на даний момент ви ж виставляєте мені претензії. Це не є перелік об'єктів культурної спадщини.
Тоді це перелік туристичних об'єктів.
Е, Це разом визначні місця.
Закон України просто не передбачає такого змішування, тому мені не зрозуміло.
Е, Добре, тоді що ви пропонуєте нам взагалі не визначати, щоб ці місця рано чи пізно попали під балансоутримування, щоб там на Ні.
Жодним чином. Ні, жодним чином.
То тоді, будь ласка, дайте нам хоча б мати розуміння, скільки в нас їх, де вони є, бо навіть я про деякі вперше почула.
Я, я вважаю, що ми... Так. Абсолютно. Звісно, для того, щоб не було нерозуміння, де що і як знаходиться, існує історико, історико-архітектурний опорний план Богуслава і інших населених пунктів, в яких є пам'ятки національного значення.
О!
Саме в цьому історико-архітектурному опорному пункті зауважено дуже багато різних об'єктів. Це історико-архітектурно-опорний план, він був, на нього витрачені великі кошти, як я розумію. Він пройшов певну комісію, комісію, вірніше, він був поданий на перевірку. На перевірці було дуже багато зауважень до нього, сказали, загалом хороша робота, але потрібно доопрацювання. Але загалом, справді, там дуже багато всіх об'єктів, і архітектурних, і історичних, і культурних. Е, я хочу зауважити, що навіть якщо ми розглядаємо цей, е, ну, як на мене, він складений на швидкоруч. Він і не архітектурний, і не туристичний.
Давайте регламенту дотримуватися.
І е, я хочу зауважити, що в цьому списку дуже багато помилок. І якщо його складати, а потім виправляти, ну, то це якась непотрібна робота.
Ну ви ж розумієте, що те, що ви озвучуєте, вирішити одним питанням сесійним неможливо.
До прикладу. Так, звісно, але наразі можна просто не голосувати, а на доопрацювання.
І зараз ми можемо отак, отак сидіти до ранку, перечисляти списки.
Скажіть, будь ласка, чи має значення, що Троїцька церква знаходиться за адресою Пилипа Орлика сім? Це навіть не поруч, це наступна сторона, тому що Пилипа Орлика шість або чотири ведеться дискусія, а Пилипа Орлика сім – це протилежна сторона. Це от ви зараз будете голосувати. Ви знайдете Троїцьку церкву за цією адресою? От, пан Терещенко, скажіть, будь ласка.
Поки вона не долучилася до, до розгляду цього питання.
Почекайте. Це, ну, це звичайно опечатка.
Було освічено на сайті.
Тільки що, дивіться, голова фінансів.
Тобто, добре, я продовжую звичайні
Секундочку, почекайте.
Є
Почекайте,
отруйні
регламент.
у мене є.
об'єкти.
Якщо є питання, чому ви вам завжди пропонували прийти на комісію і на комісію е, питання ці е,
І сказати ці всі речі. Да, і, і, і
На яку
задавати?
вирішили.
комісію потрібно було прийти?
І...
Що що?
На яку комісію потрібно було прийти?
Там, де була Гогуля ваша.
Віталій Миколаївич, у мене є пропозиція внести зміни до, до цього, до проекту цього рішення.
Да.
Я, я однозначно буду підтримувати ваші.
І винести повторно.
Давайте закінчимо таким чином. Ой, вибачте, як воно зараз скажу. Тому що тут, я просто вам дам пояснення, вносилися об'єкти історико-культурної спадщини на підставі закону про культурну спадщину. Інше По бажанням жителів, м'яко кажучи, той самий Дубинецький круче.
Тобто не було одної основної концепції і методики внесення сюди. Е...
Головна мета створення робочої групи, щоб дані об'єкти прибиралися і ремонтувалися.
Від того, що ви скажете красиві слова, дівчатки, давайте. Всього лиш навсього.
Для того, щоб вони прибиралися і ремонтувалися, потрібно
Всього лиш навсього, повірте мені.
Е, ну, не можна
По-перше, по-друге.
визначити.
прибирати і ремонтувати водночас ландшафтний парк Богуславль і окремо ремонтувати яму, тому що яма – це є частиною ландшафтного парку Богуславль.
Тетяна Володимирівна, я вам що запропоную? Візьміть пані Тетяну на роботу, буде ваша колега, буде вам допомагати, і не буде оцих зарплату буде получати, не буде е, ходити безплатно на сесію і буде у вас долг більше.
Я пропоную, вони не хочуть. Я й Марині Петрівні, і Олені Козатко, і Тетяні Овчар. Согласна, будь ласка, виділіть мені ставку е, культурної с- ой, цього спеціаліста культурної спадщини на всіх трьох і зробіть навіть окремий відділ.
Давайте пропозицію голосуємо. Так за ідею.
Я з радістю.
Так за ідею, яка
Давайте, я дозвольте наступне
Моя
ставка?
пояснення.
пропозиція сьогодні не
За ідею.
Богуславські територіальні громади, надавши дозвіл відділу культури, молоді і спорту, вносити корективи згідно нововиявлених і, і, і так далі.
голосувати за цей список, тому що помилок тут досить багато, і це не одруківки.
Приймається. Е, Ставлю на голосування за основу і в цілому, в цілому із е, пропозицією депутата Терещенка Олександра Борисовича
І з, почули?
Я зрозуміла,
зі
Надавши
виправити
змінами.
дозвіл вам і вносите корективи.
помилки.
Ставте Пилипа шість, вісім, дванадцять, тридцять.
Зі змінами, зрозуміло.
Яка різниця? Якщо є об'єкт, об'єкт стоїть. Зрозумієте, так що тут є, є куча нюансів.
На голосування постав за основу в цілому із пропозицією депутата Терещенка.
Надавши дозвіл, вносите корективи, працюйте, ми ж тільки, ми ж тільки за.
Голосуємо.
Спасибі вам, що понаходили помилки.
Борисович, Пилипа Орлика сім, це чи шість, це
О, шість. Це водоканал. А сім це водоканал, то що?
То ви так завжди працюєте з помилками, то що?
шість. При чому тут шість?
Та, ну так з вашою допомогою виправить вона її.
Ви, здається, маєте величезний досвід.
Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови номер сто від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження протоколу про результати електронного аукціону е, номер двісті два п'ятсот чотири двадцять один сімдесят шість сто тридцять дев'ять від шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року об'єкта нерухомого майна комунальної власності.
Це законодавча
Доповідає Полякова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення, е, яким пропонується затвердити розпорядження міського голови, яким було е, затверджено протокол за результатами електронного аукціону, де було продано об'єкт комунального майна, це квартира по вулиці Карячинська. Е, Переможцем даного у- аукціону став Камінський Максим Миколайович, який запропонував найвищу ціну, зробив пропозицію. І тоді, зважаючи на строки затвердження, короткі строки затвердження цього аукціону, е, цього протоколу, було видано розпорядження.
Ні, ні, ні.
Тепер треба його затвердити.
Це Карячинська який номер?
Дев'ять.
дев'ять, квартира п'ять.
Це там одна чи півтори кімнати, які вже завалилися.
Там після пожежі все згорівше, все.
Людина купила, слава Богу.
За скільки, яка сума?
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу
сорок тисяч.
сорок?
підтримати.
Наступне питання про завершення приватизації об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Будь ласка, Ольга Юріївна.
Е, Це технічне рішення, е, яким е, пропонується е, завершити приватизацію цього об'єкта Коряжинська дев'ять, квартира п'ять, для того, щоб можна завершити аукціон на майданчику.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання дозволу на передачу нежитлових приміщень в оренду через аукціон та включення майна до переліку першого типу. Ольга Юріївна.
Даним проектом рішення пропонується включити два об'єкти, це е, до переліку першого типу, тобто це об'єкти, які будуть передаватися в оренду через аукціон. Це е, значить, е, приміщення у, сіль, у будівлях, адміністративних будівлях сільських старостатів е, в селі Ісайки і в селі Саварка. Е, Там звернувся ТАС Агро до е, виконавчого комітету із заявою з проханням надати їм в оренду ці приміщення, де вони будуть здійснювати прийом своїх пайовиків. Тому даним рішенням ми включаємо їх до переліку першого типу, виставляємо на аукціон і будуть продаватися за ау- о, е, не продаватись, передаватись в оренду через аукціон.
Ставлю, ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Контори, спортзал.
Да, Мисайлівка і Саварка.
Ну, не Саварка, Саварка.
Саварка і Ісайка.
Ну, бувші контори.
Кімнати у конторі лісництва.
Хай хоч гроші платять, а то впаде. От таким кажуть.
Наступне питання про надання дозволу відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради на передачу нежитлових приміщень в оренду та включення об'єктів до переліку другого типу. Ольга Юріївна.
Е, Даним проектом рішення пропонується включити до переліку другого типу об'єкти комунальної власності, які передаються в оренду без аукціону. Це приміщення у е, як, бі- е, Миса, да, в Міса- Мисайлівці будинку культури. Одне приміщення – це е, хол для проведення соціально-культурних, мистецьких, громадських та політичних заходів. Друге приміщення – це спортзал для проведення спортивних заходів. І е, третє приміщення – актова зала для організації проведення культурних, мистецьких, громадських, суспільних та політичних заходів. Зазвичай такі приміщення передаються або погодинно, або подобово для використання, тому вони вносяться до переліку другого типу без аукціону.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання. Про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності Богуславської міської територіальної громади до переліку об'єктів, які підлягають приватизації та затвердження умов продажу.
Е, Даним проектом рішення пропонується включити три об'єкти комунального майна до об'єктів, які підлягають приватизації. Це е, знову Москаленківська ЗОШ, це е, нежитлове приміщення по вулиці Шевченка, тридцять один, приміщення три, це там, де навпроти міської ради бувшої був Ощадбанк. Невеличка кімнатка, так. І третє це Пуш... е, Карячинська, чотирнадцять.
Спортивна школа.
Бувша спортивна школа.
Четверта школа.
Спортивна кажу.
Це четверта школа, ти розказував, я там учився.
Була четверта школа.
Спочатку була четверта.
Я там учився, четверта школа, потім
Да. Да, да.
Ні, а потім спортивна
спортивна.
Там скільки учили, що може йому
була.
У нас пройшло засідання аукціонної комісії.
статус визначних місць.
Історичні?
Значить, е,
А потім спортивна.
Старе, воно ж старе.
Воно теж старе, да?
е, я хочу звернути вашу увагу, там в умовах продажу, які роздані вам до проекту рішення, М- е, Москаленківська ЗОШ було в проекті написано аукціон з умовою використання об'єкта за цільовим призначенням для створення реабілітаційної установи, але на аукціонній комісії було проголосовано проти такої умови, тому що це перешкоджає іншим учасникам аукціону використовувати, ну, приймати участь у цьому, якби хтось за другим.
Це потім спортивна. Винайчик ходив.
З другої сторони, е, любий переможець аукціону, коли придбав таке майно, він може використовувати його за будь-яким цільовим призначенням. Тому такої великої потреби в цій умові немає.
Хорошо, якщо ми хочемо, щоб там був реабілітаційний центр, хтось хоче надавати послуги, то чого ми не можемо прописати?
Дискримінаційні умови. Ми ж не повинні знати, що хтось хоче, ми ж на аукціон виставляємо.
Ні, ну ми, ми хочемо, щоб там був е, реабілітаційний центр.
Віталій Михайлович, ну дайте безкоштовно, хто хоче там робити реабілітаційний центр.
Земельна ділянка там під ре- рекреаційного призначення?
Ні.
Ні.
Ну це ж була школа, яка
Хтось знімає, ну тоді ж.
Безкоштовно таке
А тоді вже далі людина грає, міняє земельну ділянку, призначення приміщення, це зразу. Ми ж не можемо все одно змінити. Ми ж не змінюємо, не прописуємо, що це незаконно. Ми ставимо все, виставляємо. Це ж аукціон, це продаж.
Розумієте, дивіться, е, сесія може проголосувати, як вважатимете за потрібне. Це пропозиція аукціонної комісії. Ваше рішення буде мати вирішальне значення, тому Слухайте, у, дивіться, у законі про приватизацію державного комунального майна там є такий момент, що е, майбутній покупець потенційний, він може ініціювати продаж того чи іншого комунального майна і звертатися до власника майна із пропозицією виставити його на аукціон.
Да, якби в нього воно було в оренді, він мав викупу, то це було б так.
Да, якби він був-
А якщо це аукціон, на що ми создаємо собі проблеми? Замість нього. Він купляє, він власник, що хоче, те робить. Все. Я не знаю, чого він упирається в цього, а так ви просто, виходить, заганяєте планочку аукціон. Типу. Ну, це не, ми не маємо права такого робити. Ми не знаємо, от ми як аукціонна комісія, тут пояснюю, ми не знаємо, хто хоче, це аукціон.
Ну, е, Юрій Михайлович, до нас звернулась, е, звернувся підприємець.
Ну, Віталій Ну, ми
Ні, ну я ж сказав такий підприємець, який хоче зробити реабілітаційний центр. Е, він хоче купити цю школу.
І хай купляє.
Хай купляє, але е, одне діло, якщо буде прописано, що це для реабілітації, е, тому може там п'ять чоловік приймати участь, і всі вони будуть робити для реабілітації. А може, якщо не буде прописано, е, робити гвозді, образно говоря.
А може десять будуть. А гвоздя
Ну, вже ми, вже ми два рази виставляли, чи це вже ні- ніхто не приймав участь.
То пишуть реабілітація. Так.
Ставлю на голосування за основу і в цілому із урахуванням е, проекту рішення. Прошу підтримати.
Да.
Юрій Михайлович, проголосуйте, пожалуйста.
Так а що за що проект рішення тут написано?
Так, а за що?
Нема тут ніякої рекреації, реабілітації. Голосуємо.
От так. Спасибо.
Ні, так яка проблема? Ми тим більше, навіть якщо це робити, то треба було б їх три роз'єднати. Якби я не проголосував, то за всі три.
Наступне питання. Про включення майна до статутного капіталу Богуславського житлово-комунального підприємства та затвердження статуту в новій редакції.
Е, Даним проектом рішення пропонується включити до е, статутного капіталу комунального підприємства Богуславське житлово-комунальне підприємства е, три котельні. Це дитячого садка номер чотири, номер п'ять і номер один у місті Богуславі. Відповідно, е, збільшивши статутний капітал на двісті п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень і е, визначити розмір статутного капіталу таким, що становить сорок три мільйони п'ятсот дві тисячі сімсот двадцять
Я знаю оцю всю.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Пульта буде Михайло.
Я чи мільйон?
А, це без проблем, я європейський.
Наступне питання про включення об'єкта нерухомого майна, а, про виключення об'єкта нерухомого майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади особі Богуславської міської ради переліку другого типу.
Даним проектом рішення пропонується виключити е, приміщення Шевченка тридцять один із е, переліку об'єктів другого типу, е, тому що воно у нас е, висить на сайті, ой, на майданчику з оренди, ми його передавали в оренду. Тепер оренда закінчилася, і ми його маємо там зняти на підставі цього рішення і виставляти на Шевченка тридцять один, те, що ми голосували, включити до переліку, який підлягає приватизації.
Ощадбанк.
Книжний магазин.
Треба зняти з е, оренди і включити до приватизації.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Борисович, ви довго живете, ви все знаєте.
Вибачте, народився тут, це ви за фігуру.
Ну, так. Наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу об'єкта благоустрою Алея Слави для вшанування пам'яті загиблих захисників України по вулиці Миколаївська в місті Богуслава Обухівського району Київської області та інших малоцінних необоротних матеріальних активів, доповідає Хоменко Таїсія Василівна.
До вашої уваги проект рішення про надання дозволу на безоплатну передачу об'єкта благоустрою Алея Слави для вшанування пам'яті загиблих захисників України по вулиці Миколаївській в місті Богуслав. З метою належного обліку використання майна, основних засобів і малоцінних необоротних активів, виконавчий комітет Богуславської міської ради просить надати дозвіл на безоплатну передачу нашого балансу на баланс комунального підприємства Богуславської міської ради Богуслав Благоустрій об'єкта благоустрою Алея Слави для вшанування пам'яті загиблих захисників. Всі ви знаєте, що ми його створили, цей об'єкт благоустрою, в жовтні цього року і ввели в експлуатацію. Туди входили е, банери, вісімдесят одна штука, із кольоровими фотографіями загиблих захисників, лавочки, інформаційні вказівники, опори для освітлення, доріжки і так далі. Але в процесі експлуатації звернулись громадяни, і ми дооблаштували алею опорами для камер, дві камери встановили, щоб не було там варварських підходів. І це обладнання передаємо благоустрою з метою ведення їхніх повноважень про благоустрій населених пунктів. І ще докупляли ми рамки для додаткових банерів, оскільки ви знаєте, що воїни ще гинуть. І станом на сьогодні банерів вже встановлених дев'яносто, введених в експлуатацію. Прошу підтримати.
Можна слово, будь ласка?
Дві хвилини.
Ще Отже, Алея Слави є об'єкт, правильно? І об'єкт має земельну ділянку чи не має?
Має.
Має. Тобто це окремо виділена земельна ділянка від пам'ятного знаку, правильно?
Так. Так. Богуслав благоустрою передано роком його виділення.
Тобто пам'ятний знак і Алея Слави розділені об'єкти, так?
Так.
Чи не може бути, ми з, ем, з громадянами нашої громади написали були заяву, двадцять першого числа подали, вона має підписи. І якщо вже визначено, що це окремий об'єкт, то ми би хотіли, аби ви цю заяву також на сесії розглянули. В ній міститься перелік важливих моментів, що якщо це окремо Алея Слави, то має бути десь позначення, а не меморіал пам'яті, бо меморіал пам'яті – це щось інакше, як я розумію. І має бути символи України, прапор, можливо, герб і відділення одного об'єкту від іншого. Така заява подана двадцять першого числа. Дуже сподіваємося, що ви її розглянете. Дякуємо, що Алея Слави – це окремий об'єкт. Дякуємо, що там будуть відеоспостереження, і дякуємо, що благоустрій буде за цим дивитися.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Віталій Анатолійович, згодні всі голосувати. Да, да, да.
Треба і людей поділити.
Це до депутатів. Ні, це нормально, звертатися без проблем. Це просто для інформації, для інформації колегам.
Ми, ми розберемо, а людей посадимо.
По Київській області пішла процедура пам'ятників і пам'ятних знаків передачі на баланс для місцевих комунальних благоустрій чи комунальні і так далі. І так далі. Най, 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 скажімо так, найпродуктивніше для утримання, нормальне фінансування для благоустрою прямою строкою. Сюди входять і кладовища, і пам'ятні знаки, і пам'ятки, і так далі. Тобто така практика є, якщо ми будемо в цьому ще далі рухатися, це буде тільки позитивно. Залишивши пам'ятну охорону роботу на відділі відповідно, це не потрібно. Щоб ви просто це, ну, скажімо так, щоб просто цей баланс розуміли.
Ну, йдемо поки наче ж правильною дорогою.
Це просто, все, я, я що, да, я кажу, ми, ми тільки що звернули правильну річ, абсолютно. Просто, щоб ми цей паритет розуміли і не рухалися в цьому дусі.
Наступне питання про внесення змін до договорів оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади. Доповідає Полякова Ольга Євгенівна.
У зв'язку з тим, що у нас заключені договори з, е, е, про оренду майна із е, двома юридичними особами, які трьохсторонній договір. Е, був соціально-гуманітарне управління, реорганізувалося, називається відділ освіти Богуславської міської ради і інша юридична особа, яка також реорганізувалася і має на сьогоднішній день іншу назву, потрібно внести зміни до цих договорів шляхом укладення додаткових угод, змінивши одну сторону на іншу. Це передбачено самими договорами пунктом дванадцять три у кожному договорі, і тому дозвіл треба сесії.
Питання дозволю. Це буде додаток до договору, який просто буде вказано, що сторона помінялася.
Додаткова
Вони
Тобто це
угода до
розказали.
не підстава для розірвання договору, а зміна підписанта.
Так.
Це буде як додаток.
Да. Додаткова угода.
Додаткова угода.
Або додаток якась. Ну так, або
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
вам юристам не буду. Називайте як хочете.
На цьому вісімдесят друга чергова сесія Богуславської міської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.